Приступаємо до наряду по машинам.
Олександру 45. З міркувань безпеки просить не називати його прізвище.
Інструктаж перед виїздом.
Має шістьох дітей.
Патрон, патрон.
За фахом водій, нині командир автомобільної роти бригади територіальної оборони Кіровоградської області. Тут отримав позивний «Мажор». А чому мажор?
А у мене сини мажори.
То автоматично і ви.
Да.
Троє його синів – військовослужбовці, служать в іншій частині.
У мене шестеро дітей, три малолітні дочки вдома, дружина, троє синів стоять на захист України. Діти мої там, я сидю вдома. Це ж теж не воно. І плюс наша Україна, це саме основне.
Каже, у військкомат пішов у березні, відмовляли тричі.
Переконав, бо де я їм вже видно, походу, я їм надоїв вже був. Що бігаю, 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 просив, просив, просив. Ну, а все-таки потім рішили та й. Я задоволений, я тільки за. Це моє. Починається з построєння, заняття по медицині, по тактиці. Ну, кожен день воно різне, там, воно не все не один день. Після обід займаємося машинами.
Перед виїздом підлеглих проводить інструктаж. Говорить, вдосконалення навичок поводження зі зброєю обов'язково.
Автомат АКС 74У розбирається за 45 секунд. Приступити до огляду машини.
За півроку служби з родиною бачився двічі. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.